Так, всі діточки в зборі, вітаю вас. Вітайте любу церкву. А церква вас також вітає. Я сьогодні вам розповім історію, яка має назву «Я сама знаю як». Бувають такі діти, які думають і всім говорять, що вони все знають. Такою була колись дівчинка на ім'я Олеся. Одного сонячного ранку тато взяв Олесю з собою до Києва. Дівчинка дуже зраділа, тому причепурилася, наділа новеньке своє жовте платтячко, новесенькі лакові черевички, мама їй елегантно заплела волоссячко. Вона подивилася у дзеркало, задоволена собою, просто красуня. Їхали вони до Києва електричкою. Хто їздив електричкою? Є такі? Потягом. Так, літом там буває спекотно. І ось Олеся захотіла попити. Тато дістав пакет з вишневим соком. І тільки-но хотів зробити там дірочку, щоб вставити туди трубочку. Знаєте ж такий сік з трубочкою? А Олеся різко вихватила цей сік з папиних рук і сказала: «Я сама знаю як». Вона швиденько проколола пакетик з соком, вставила трубочку, але надавила пальцями на пакет, і сік зрадницький через трубочку пролився на жовту гарну сукню дівчинки, утворивши велику пляму вишневого кольору, наче на платті були розчавлені вишні. Дівчинка розплакалася. Щоб її якось заспокоїти, жіночка така привітна, яка сиділа навпроти, пригостила її двома шоколадними цукерочками. Одну цукерку Олеся з'їла одразу, а другу поклала собі у кишеню. Тато їй сказав: «Олеся, не клади цукерку до кишені». Але Олеся що відповіла? Правильно.
Я знаю.
Я сама знаю. І що? І поклала її туди. Ну і поїхали вони далі. Тато по дорозі їй показував цікаві місця у віконці потягу, розповідав про Київ, але Олеся йому казала на це так. Що вона казала?
Я знаю.
Правильно, вона казала, я й сама це все знаю. І ось Олеся відчула щось липке під рукою. Здогадалися, що це вона таке відчула?
И она поняла, ну, то есть она сначала захотела конфетку, а она увидела, что она растаяла.
Так, попливла цукерочка. І що було на платі? Поруч з вишневою плямою була ще одна, яка? Шоколадна пляма, так? Представляєте, у якому відчаї Олеся була? Ну, що поробиш? Доїхали вони до Києва. Потяг зупинився на вокзалі. Хто був на вокзалі у великому місті? Були колись? Велике місто і вокзал. Що там відбувається?
Там на вокзале куча поездов.
А ще кого багато там?
Людей.
Людей. Правильно. А багато людей, значить, що можна? Заблукати, загубитися. Тому тато попередив дівчину і сказав: Олеся, я тебе прошу, будь ласка, ні на крок не відходь від мене, бо якщо ти тут загубишся, то ти сама дорогу додому не знайдеш. І що відповіла Олеся?
Я знаю. Я знаю.
Я знаю, вона сказала. Я тут усе сама знаю. Татові набридло вислуховувати оцю усезнайку. І що він зробив? Коли вона відволіклася, на когось там задивилася у натовпі, папа тихесенько відійшов у бік і став спостерігати, що буде далі. От Олеся стояла, а потім озирнулася, а папи нема. Що робити? Спочатку впівголоса, а потім все гучніше вона стала кликати тата. Але замість тата до дівчинки підійшов такий серйозний дядечко поліцейський і почав її розпитувати. Як твоє ім'я, з ким ти приїхала? Вона сказала, я Олеся, приїхала з татом, але тато загубився. А де твій будинок? Олеся сказала, ось там. І показала рукою в бік, де стояла електричка, якою вони приїхали. А яка вулиця, який будинок? Вулиця довга, а будинок червоний, з сірим дахом. А що є великого біля твого будинку, запитує поліцейський. Є дерево, є магазин.
Тоді поліцейський запитав, а де папа працює, ти знаєш? На роботі, відповіла Олеся. Він каже, а як же ми знайдемо твого тата, як ми знайдемо твій дім, якщо ти нічого не знаєш? А Олеся що сказала?
Я знаю.
Я все знаю. І розплакалася. А чому вона розплакалася, як думаєте?
Потому що вона нічого не знає.
Нічого не знає і стало їй що?
Погано.
Соромно. Саме у цю мить підійшов тато. Він вибачився перед поліцейським, подякував йому. Олеся дуже зраділа, що папа знайшовся. Вона підійшла до нього і сказала. Як ви думаєте, що вона йому сказала?
Я знала, те, що заблужусь.
Вона сказала, я зараз скажу, а ви скажіть, ви згодні чи ні? Більше ніколи нікуди з тобою не поїду. Думаєш, сказала?
Да.
А може вона сказала так? Наступного разу поїду до Києва без тебе.
Ні.
Так, а як вам такий варіант? Вибач, я більше ніколи не казатиму, що я все знаю.
Третій, третій, третій.
Третій.
Третій, третій.
І я за третій. Так, діти, який ми робимо висновок з цієї історії? Робимо висновок, що ми, як діти, маємо прислухатися до порад батьків, так? А для нашого Небесного Отця ми всі діти, незалежно від нашого віку, хоч ми маленькі, хоч ми великі. Тому прислухаємось до того, що каже Господь у своїх заповідях, у своєму слові. І ніколи не думаємо, що ми знаємо краще. Так? Згодні?
Да. Так.
Добре. Хто хоче помолитися? Підходьте до мене сюди. Давайте помолимося. Хто хоче помолитися, кажіть. Кажіть чесно. Добре, тоді я помолюсь. Дорогий наш Господь, Батько Небесний, ми дуже вдячні Тобі за Слово Твоє, за істину Твою. Допоможи нам ніколи не відчувати себе дуже самовпевненими і самодостатніми. Допоможи нам покладатися на Твою волю і на Твою істину, на Твоє провидіння. Будь з нами, тримай нас у своїх руках, керуй нами. Заради Ісуса Христа. Амінь.